Взагалі, я рахую, що людину не потрібно описувати словами, людину потрібно описувати справами. Юрій Волотовський – це людина рішуча, це людина без страху, без боязні робити щось нове, робити щось цікаве, робити щось потрібне. Якщо ми будемо говорити все-таки про три слова, то Юрій Волотовський – це минуле, це теперішнє і це майбутнє. Якби з минулого я беру помилки, які не потрібно робити у майбутньому, а теперішнім я кую те все, що в нас буде у майбутньому. Тобто це, якщо ви вже знаєте, я відкрив тренажерний зал, це розвиток спорту в моєму рідному селі. Я хочу, щоб саме тут молодь піднімалася, щоб де я колись не зміг в свій час нормально тренуватися, мав їздити в Київ, з Києва, це було взагалі дуже-дуже-дуже тяжко. І я це все-таки робив. І я хотів би, щоб мої односельчани могли змогу в мене займатися, могли змогу в мене тренуватись, могли оздоровлюватись, і щоб тоді батьки мені говорили дякую. І взагалі я <laughs> прожив свій вік недаремно.